Кудактіна Алєся, вірш Дмитра Креміня. В колодязі глибокому вода. Серпнева ніч схиляється над нами, зірками в душу небо загляда. О ночі України, ми самі себе шукаєм, задивившись вгору, де все вже є в небесному письмі літа війни, терору, людомору. Але не цим і ми, і світ стоїть, і ми не діти цвинтарної саги, і сяйво йде, і світлових століть, немов небесні корогви і стяги, яке високе небо уночі, мов авто на Хрещатику, світило, сузір'я підбери собі і мчи на Банкову свою небесну мило. Це так, у нас окраїнна земля, то половці, то Русь, то печеніги, вертаємось і зорями поля, а лоціями Велесові книги. То мчить по нас то Січ, а то орда, чумацький віз гуркоче понад нами, і ледь шепоче білими губами у сиваші солоному вода.